Потужного всім здоров'я, пані та панове! В одному з минулих відео я розповідав вам про полковий Леопард 2 ПЛ за Німеччину. Дуже цікавий танчик, особливо якщо розглядати його в якості пробника для топових ОБТ за Німеччину, Леопардів 2А6, 2А5 і тому подібних. Але він зовсім не відповідає по бронюванню своїм аналогам. Сьогоднішній же наш головний пацієнт це повинен був полковий Т-80УК, але, на жаль, я його не прокачав, або, на щастя, у мене є БМПшка друга, давайте, можливо, її одразу і виберемо сетап. Взагалі нічим майже не відрізняється Т-80УК полковий від звичайного прокачуваного Т-80. Однаковий оберт башти, потужність двигуна, маса, тому я думаю, нічого страшного, якщо я покатаюся саме на Т-80 у звичайному з гілки прокачки. Він у мене майже повністю прокачаний. На рахунок Т-80УК тут є комплекс радіо перешкод для ракет, але на цих бойових рейтингах дуже рідко попадаються ракети, які можуть на той КОЕП повестися. Зачасту Хелфайри та інші схожі натівські ракети будуть залітати, незважаючи на той же захист від птурів. Тому різниці, можна сказати, взагалі ніякої між полковою версією та версією з гілки прокачки немає. Чому я сказав в першу чергу, порівнюючи ці два танка про швидкість оберту башти? Та тому що у радянських ОБТ це їхня ахілесова п'ята. На рівні з швидкістю підніманням, опусканням гармати 4 градуса в секунду, швидкість оберту башти на тих же ранніх Т-72, Т-80 дуже-дуже повільно, особливо якщо порівнювати з натівськими Абрамсами та Леопардами другими. 20, скільки там, 24 градуса це ще більш-менш комфортно, але до них ще потрібно докупити досить хороший екіпаж. В основному ж у вас буде 22,5 градуси в секунду, якщо стоять у вас експерти. На радянських танках можна експерти не ставити, хіба що для того, щоб швидше ремонтуватися. Хоча зачасту вас просто знищують ваншотом. Тому, якщо немає можливості, як у мене, наприклад, на все підряд закидувати експертів, то можна на совках без них і обійтись.
Ну і ще на рахунок швидкості назад хочеться сказати, також ахілесова п'ята у совків. Капець, скільки ж у совків багато мінусів в порівнянні з НАТО-танками. Ну, проте дамаг повинен бути у совків, якщо чесно кажучи, кращим, ніж у НАТО танків, але, судячи по цьому пострілу, не набагато. Начебто нікого я тут не бачу. У мене є на цьому напрямку команда, тому можна, в принципі, і постояти. Ззаду також не повинні приїхати, у нас на кемпі стоять чуваки. Я тут поки що постою, почекаю. Можливо, якщо наші союзники проїдуть ближче до точки Б, я також буду намагатися її забрати і проїхати далі. Так, ага, окрім мене ніхто точку Б і не бере. Ну добре, тоді я трошечки зароблю собі очків відродження. Поїхати сюди чи краще не потрібно. Ну, якщо хтось дав артилерійську підтримку в цей район, значить тут все-таки хтось є. Тепловізор у нас поганенької якості, до речі. І знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що є дуже-дуже схожий танчик на такому ж самому бойовому рейтингу, але преміумний. І у преміумної версії, до речі, є хорошої якості тепловізор і швидкість оберту башти в 1,5 рази краще. От і думайте, чи є в нашій грі нагиб за гроші, чи такого немає. Швидкість заднього ходу 11 км на годину. Ще я був згадував, знищили чувака в цьому районі. Звідки його могли знищити? Потрібно позаду трошки переглянути, бо мені що здається, саме з цього району його знищили. Щось у мене така чуйка, начебто позаду союзники є.
Все-таки, да, здається мені, що десь із цих районів його були знищені. Знищили союзника. Добре, поїдемо, начебто поки що нічого по собі не отримали, значить, щось тут тихо, якщо ми живі до сих пір. На рахунок потужності двигуна я був згадував. Це також дуже важливий показник, тому що великі розбіжності у різних модифікаціях радянських ОБТ саме по цьому параметру, по потужності двигуна і по масі. У нас же 1250 кінських сил, якщо я не помиляюсь. Ну да, в мене трошки недокачані фільтри. А так, 1250 кінських сил у нас. Це топовий показник для радянських ОБТ. Угу. Ну, ти мене не побачив, сам винен. Ще щось чую. Чи це вже труп горить? Начебто просто труп горить. Ну, давайте спробуємо проїдемо на полочку. Мені здається, там нас не дуже очікують. Точку С беруть. Я сподіваюся, союзники в районі точки Б сильно нахабніти не будуть. Не поїдуть далі, а просто будуть. Заїжджаємо по тактиці взад. Перевіряємо дальняк, начебто нікого. Може, баску спробувати взяти? Є в цьому сенс якийсь. Союзна ЛТшка їде в нашу сторону. Значить, думаю, сенс якийсь є. Так, три фраги поки що. Баску забираємо. Там, я думаю, навряд чи встигнули противники так швидко сюди під'їхати. Проїжджаємо далі. Начебто нікого. Ну ні, все-таки є якась падла. Ну, ЛТшка розібралася з оцелотом. Чомусь мені здається, оцелот там був жив. Довго. Я мимо нього проїхав.
І в нас співвідношення потужності до маси досить таки непогане цього танку. Я б сказав, одне з найкращих серед радянських ОБТ. Це щось живе, да? Да. Трансмісія, двигун. Зробимо ось так. Візеля знищили. Точку А забрали противники. Ну, бій вже закінчується. 3 фраги. В принципі, ми тут покаталися. Всіх, кого хотіли, ми забрали. Бій швидкий. Ми просто знесли противників. Хоча сьогодні я був грав, і рідко таке траплялося, щоб велика кількість гравців, новачків на Т-80УЕ-1 одразу ж першим піком після першої смерті не виходили з бою. В цьому ж бою досить таки непогано ми розіграли зі своєю командою на диво. Так, на другу карту нас закинуло на покинутий завод. Досить хороша карта для Т-80, взагалі будь-яких. Хоча, як я вже і казав про проблему повільних кутів, ну, точніше, повільної швидкості піднімання опускання гармат на ранніх ОБТ радянських, то через усякі кути може бути у вас проблема з тим, щоб першим зробити постріл по противнику. Ну і одразу їдемо на більш якісь агресивні позиції. Швидкість нам в цьому наша допомагає. Максималка 70 км на годину вперед. Назад, на жаль, тільки 11 км на годину. Це краще, звичайно, ніж у Т-72, але не настільки, щоб якось можна було комфортно себе почувати. Перезарядку бачимо, 6,5 секунд. Напевно, один з найгірших зараз результатів на топах. Гірше тільки у Т-72 і Т-90. Ну, за рахунок швидкості перший фраг ми зробили. За рахунок перезарядки ми не зробили другий. Так, я і так і не зрозумів. Справляється союзник. Це є, що було, не зовсім поняв, що це було. Ну, він закрив простріл.
Ага. Якісь приколи на приколах. ЛТшка там. Ну, у нас челенджер тут, це добре. Трошки постою. Ні, челенджера вже немає, до речі. Хтось його знищив. Ні, ну цей челик, я так і не зрозумів, навіщо він тут виїжджав. Але він досить таки сильно тепер заважає. От, як я і казав, поки опуститься гармата, я би в цей момент міг би прогавити постріл. Або якесь ПВП. Так, буду розігрувати, стояти сенсу тут особливого немає. До того ж союзники вже близько під'їхали. Ну і ось бачимо швидкість гармати. Так, пограв, да? Як я люблю War Thunder. Це взагалі моя найулюбленіша гра. Робити 4 постріли по картонних САУ. Це те, що хочеться при покупці пакетиків за 80 баксів. Тому, народ, обов'язково купуйте нові пакетики. Улітка буде знати, що вам подобається якість випущеної гри. А якщо не купите, то улітка... Ага. То улітка і не здогадається, що вам подобається те, що по зеніткам по 4-5 пострілів потрібно робити, щоб їх знищувати. Улітка про це повинна знати, що вам таке подобається. Тому обов'язково донатимо. Так, що це? Гелікоптер, гелікоптер. Ну, як ми бачимо, союзники дуже сильно піджали респауни, тому, в принципі, ніякої цікавості в цьому бою далі і не буде. Так, ну і запустився третій бій контрольний. В цьому бою я вже підведу підсумки по Т-80У, Т-80УК. В принципі, як на мене, машини повністю ідентичні.
Ну, це не тільки моя думка, про це каже так і карточка, і всі основні характеристики. Геймплейно взагалі ніяк ці машини не відрізняються. Можливо, преміумна версія буде кращою через наявність топового тепловізора, через швидкість обертання башти, там вона краща, напевно, в половину. Тому, можна сказати, Т-80УЕ – це нагиб за донат. Так думають більшість людей, тому їх зараз і накупляли. І, до речі, в минулому бою через те, що по одному танку в основному було в сетапах союзників, ми вже, будучи піджавшимося під респаун противниками, програли той бій. Тому, якщо ви саме зараз хочете грати на цих бойових рейтингах якось активно, то такого я вам радити точно не буду. Не найкращі часи для цього. Так, забираємо Абрамса. Хтось стріляє по союзній укашці. Я так не розумію, хто. Бебрамс. Ще хтось є. А хто? Я так і не зрозумів. Так, цей знищений. Поняв. Позиція у мене так собі, але поки що кращої для себе я не можу знайти. Страждають союзники досить активно. Мені тут залишається тільки спробувати вижити і орієнтуватися на звуки. Назад я навряд чи зможу відійти. Заряджаючи двигун, ще один десь в цьому районі повинен бути. Це КВТшка. Цього вже зараз доберемо. Добрав, перевіряй. Союзники позливалися навколо. Ну, я думаю, ви бачите про те, що я й казав. Набрали Т-80УЕ-1, леопардів канадських. І через те, що в сетапі взагалі нічого немає, а в інших гравців є вже на Абрамсів давно були знижки, і люди встигли на Абрамсах викачати хоча б ще щось. І саме зараз не найкращий час грати саме на цих бойових рейтингах, якщо ви думали або качатися, або спробувати якісь інші танки на цих бойових рейтингах, то скажу, що взагалі не найкращий час.
На рахунок Т-80УК, Т-80У хочеться сказати, взагалі не буде помилкою, якщо ви будете прокачувати Т-80УК для сетапу якогось. Якщо це буде просто ваш один єдиний топовий ОБТ за Радянський Союз, тут уже можуть бути проблеми через те, що не найкращий цей представник, і якщо ви думаєте, що він вам замінить повністю геймплей на радянських топах, то це не так. Через дуже повільне піднімання і опускання гармати, швидкість, взагалі не той геймплей, як, наприклад, на тій же самій БВМ, де в цьому параметрі все досить непогано. Живучість у БВМ набагато краще, це відчувається тепловізор 100%, і той же самий лом відчутно краще. Коротше, все набагато краще. Швидкість оберту 40, швидкість оберту 22, у 24 різниця відчувається 100%. Піднімання, опускання тим більше. Тому, якщо ви думаєте, що це повністю замінить вам геймплей на топових радянських ОБТ, це не так. Той же самий Т-90 також має більш свій унікальний геймплей. Якщо спробувати, просто радянські танки досить непоганий варіант, якщо ви обмежені в коштах, щоб взяти, наприклад, якийсь преміум танчик, преміум аккаунт і викачати гілку до кінця. Якщо ви почали вже Радянський Союз качати, ви там вже на шостому рангу, то не раджу вам викачувати полкову версію, краще вже з часом пограйте, докачайтесь до тієї, якщо вам саме такий бойовий рейтинг цікавий, або навіть та ж сама Т-64Б не найгірший представник серед радянських ОБТ через свій бойовий рейтинг. Тут відчутна броня для ваших противників у вас. Ідеальний, напевно, найкращий ломик на цих бойових рейтингах, тому спішити і витрачати полкові очки на Т-80УК в такому випадку, якщо ви вже підкачалися до топів, я не раджу. Краще вже, якщо ви взагалі не качали США, поставте прокачку Абрамса М1А1. Ви можете, в принципі, його взяти, і це просто тупо такий же самий по геймплею Абрамс, як і топові. Хіба що тепловізор трішки гірший, а так все повністю ідентично. І, по суті, якщо ви викачали цей Абрамс, ви, можна сказати, вже пограли на топах за США. Тому витрачайте це з головою, оскільки дуже довго качається, в 2 місяці ця укашка. Якщо ви вже качаєте її, то нехай вже качається. Якщо ви тільки думаєте над цим, краще задумайтесь над Абрамсом, якщо у вас не прокачана США. Так ви спробуєте і Радянський Союз, і США. Сподіваюся, цей ролик був для вас дуже корисним. Машини, в принципі, цікаві, як на мене, але точно не такі комфортні, як та ж сама Т-80БВМ або ж ранні Т-64, Т-72. Вони на своїх бойових рейтингах досить грозні машини з хорошим бронюванням і дуже крутими дамажними ломиками. Ви ж постійно граєте проти набагато комфортніших машин для ваших противників. Це Абрамси, Леопарди, в яких все добре зі швидкістю обертання башти і з іншими параметрами. Тим більше, якщо ви до цього не грали на радянських танках, машина буде досить таки тяжкою для вас, якщо ви тільки починаєте освоювати ті бойові рейтинги і на радянських ОБТ ви до цього не грали. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюся, в коментарях ви також поділитеся своїми думками на рахунок цієї машини та полкової її версії. Буду чекати вас на стрімах та в наступних відео. До побачення!